Вас вітає медична інформаційна система Askep.net. Розглянемо функціонал анкетування для візиту «Скринінг здоров'я 40+. З профілю реєстратури або медичного працівника, що веде прийом за програмою «Скринінг здоров'я 40+», у боковому меню обираємо дошка візитів. Обираємо слот з графіку «Скринінг здоров'я». Прогорнувши його, бачимо, що додано окремий блок анкети. У даному блоці відображаються анкети, які необхідно пройти для опитування за програмою «Скринінг здоров'я 40+. Червоною зірочкою відзначено ті анкети, які необхідно пройти обов'язково. Якщо ви бачите, що навпроти анкети немає зеленої галочки, це означає, що дана анкета не заповнена в медичній інформаційній системі Askep. Але ви можете надати пацієнтові і паперовий варіант анкети, щоб він її заповнив вручну. Для того, щоб це зробити, можете активувати галочку «Вибрати всі обов'язкові анкети». Система автоматично проставить позначки навпроти тих анкет, що мають червоні зірочки. Натиснувши на кнопку «Роздрукувати вибрані анкети», ви роздрукуєте всі ці анкети в паперовому вигляді. Також друкувати можна, вибираючи анкети самостійно для друку. Пацієнт може самостійно пройти анкетування перед візитом на скринінг здоров'я 40+, тому що у повідомленні про підтвердження на візит у нього є така можливість. Перейшовши за посиланням, він може заповнити всі обов'язкові анкети, окрім SCORE 2 та SCORE ОП відповідно до віку, оскільки ці дані пацієнт самостійно не може вказати. Після того, як він заповнить анкети та натисне на кнопку «Зберегти», анкети будуть мати зелену галочку. Лікар може переглянути ці анкети та зредагувати за потреби. Пацієнта також може провести лікар, що приймає пацієнта на прийом скринінг здоров'я 40+. Обираємо анкетування, яке хочемо пройти з пацієнтом, та самостійно заповнюєте дані тих відповідей, які пацієнт вам вказує. Система автоматично розраховує результат. Натиснувши на кнопку «Зберегти», форма успішно збережена. Всі заповнені анкети, які збережені в медичній інформаційній системі Askep, ви можете переглянути в електронній карті пацієнта, обравши кнопку «Переглянути медичну історію». Дякуємо за увагу! Ваш Askep.net.